Всім доброго дня, слава Україні! Вітаю вас на каналі. Христос Воскрес, другий день Пасхи. Ми працюємо в полі. Зараз покажу, що саме ми робимо. Е, Добавилось нам один кусочок поля. Зараз покажу, що ми робимо. І так, навіть не буду вилазити з трактора, покажу вам ось який у нас фон. До цього такий добра щітка бур'янів і попередник соя. Тепер тут ось так зроблено, бур'яни з корінцями вирвались наверх. Ось така дискова борона два і чотири метра А Г Д. І от я вже майже все поле зробив. Сюди і туди воно йде ще. Зараз остався маленький такий клинчик. Трошки спішив, то не мав як знімати, але думаю, трошки відео зніму. Там у нас зараз стоїть лійка. Лійкою зараз розкидаємо Н П К. Далі стоїть сівник. Сівником е, будемо вносити карбомід під соняшник. Тут у нас буде соняшник. Коротше, розкидаємо Н П К, зараз буду все показувати. Після Н П К сівником і потім європаком і будемо далі вже сіяти. Так що за один день дуже багато операцій і треба все встигнути. Так що гарного перегляду. І так, заробив площу, тепер зараз розкидаємо яру мілу. Н П К, так як воно не, не випаровується, комплексні добрива, то зараз ми розкидаємо його, а вже сам карбомід, він дуже літучий, то ми будемо вносити його сівалкою. І зразу європаком заробляти, поки ще грудки не сильно сухі, от вони, вони мокрі. Бачите, воно ще зараз буде європаком розбиватись. Ну, це ще в долинці, на горбі вже трошки підсохло. Плануємо десь кинути сто - сто двадцять кілограм Н П К і сто п'ятдесят кілограм карбоміду під соняшник. Ось. Будемо пробувати по дисковці тут, так як, е, так як не було часу вже робити плугом, орати, бо вже така пора, що може і вологи не бути, то я думаю, спробуємо спочатку дискувати і будемо бачити результат, який буде по соняшнику. Так що йдемо далі, зараз розкидаємо і будемо сівником вносити. І ще європаком, так що.
І так, новий день. Ось так. Заїхав уже з Європаком, з компактором таким. Ось у нас до, це вже після. В принципі, нормально, є трохи цих корінців, отаких. От я ж кажу, пізно забрали поле і такі повилазили. Але в загальному, я думаю, що буде добре. От. М'яко. Вирівняв трошки, трошки ще грудку розбив. От, земля влажнувата. В принципі, нормально. І трошки ще подрібнює ці рослинні рештки сої. Трактор М Т З вісімсот дев'яносто два і такий трьохметровий компактор. Бачите, тут видно колеса, але вони, не знаю з причини якої, вони не піднімаються до кінця. Отак. Вони то не сильно зараз прижаті, ледь-ледь, але роблять отаку трошки колію. А так, в принципі, нормально. Зараз ще залишив ось цей горбочок, а це все основне вже зробив. Так, всім доброго дня ще раз. Напевно, це буде в одному відео, як ми, як я підготовлював цю площу. Зараз будемо проводити посів соняшника конді, де я показував, тут ми дискували. І наступне поле е, в нас не по дисковці, а по оранці. Будемо дивитися різницю. Перший раз ми сіємо соняшник по дисковці, так як е, пізно забрали поле, я вже казав. Тут ми, в відео я показував, ми мінеральне вносили. Е, вже зараз тільки сіємо без мінерального. Просто сіємо сімочку і все. Так що от, зараз буде перший прохід. У нас йде дощик невеличкий. Ось М Т З у нас десять двадцять п'ять нам сіє, і сівалка John Deere сімнадцять п'ятдесят п'ять.
Тут виходить, що е, насіння сіє повітрям, а мінеральне механічно. От пішла, пішов посів. Ось так я виробив поле під посів і по маркеру він буде сіяти. І так, дивіться, яка краса. Поле потихеньку засівається. У нас трошки йде дощик. То йде, то не йде. Ось така краса. Да, в принципі, виробив поле непогано. Будемо бачити тільки як результат по дисковці. Оце мене цікавить. Сіємо. Якраз у нас виходить мішок на два, дві цілих дві десятих гектара. Це приблизно шістдесят вісім тисяч насінин на гектар. Повторюю, що гібрид на сконді. Мінеральне кинули сто кілограм яреміли сім двадцять двадцять вісім. І також е, кидали карбомід сто п'ятдесят кілограм на гектар. Будемо старатись, ну, сьогодні, напевно, ні, завтра будемо заходити ґрунтовим по вологій землі поки, бо на ніч передає дощ, можливо, там вже потім після дощу. Ось. Ну, я думаю, результат є порівняно з тим, як, яке було поле невироблене і яке ми за день зробили таку тут, такий порядок. В принципі, мені подобається. Бур'ян будемо забирати, а так, така краса. Ось уже і закінчуємо досівати дане поле, і вже соняшником у нас буде все. Це останнє поле соняшнику, яке ми маємо посіяти. Далі у нас по плану посівна кукурузи і посівна сої. По кукурузі буде дуже цікаве, дуже цікавий контент, два гібрида. Е- і буде, я думаю, цікаво. Інтенсивне вирощування її будемо старатись. Тому буду прощатися з вами. Спостерігайте за новими відео. Думаю, багато цікавого буде. Буду старатись вам знімати. Всім мирного неба і всього найкращого. До побачення.